Євген Коновалець у двадцять сім років командував двадцятьма тисячами військових. Як так сталося, що ненароджений для війни очолив таку велику кількість людей? Так само, як і тепер, коли велика кількість командирів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року були цивільними. Коновалець зустрів Першу світову війну у віці двадцяти трьох років, маючи за спиною навчання на правничому факультеті Львівського університету, активну діяльність у студентських роках та товаристві «Просвіта». Через чотири роки служби його обрали командувати корпусом січових стрільців, який налічував два десятки тисяч військових. У чому секрет успіху не лише полковника, але й його підрозділу? Коновалець переніс досвід свого громадського життя в армію. Ось лише кілька кроків, які він втілював під час розбудови одного з найкращих підрозділів армії У Н Р. Коновалець був за якість перед кількістю, як писало у статуті січових стрільців. Він велику увагу приділяв ідеологічній складовій, щоб кожен знав, за що повинен боротися. Саме тому січові стрільці видавали свої газети. Колись Наполеон казав, що успіх армії на три четвертих залежить від морального духу військових. Коновалець з цими трьома четвертими справлявся дуже добре. Можливо, він був невеликим полководцем, але дуже добрим організатором, чи, як зараз говорять, менеджером. Коновалець вмів підбирати у свою команду потрібних людей. Він підтримував ініціативу, ініціативу знизу, старався зробити все, щоб кожен відчував свою відповідальність за те місце і час, де він перебуває, щоб для бійця було за честь служити у своєму підрозділі, і ним він завжди гордився. Практикував колективне обговорення проблем, але всіма обов'язково до виконання. Так було створено стрілецьку раду, на якій в багатьох випадках більшістю голосів приймались важливі рішення. Культивував дисципліну та порядок, вимагав від своїх командирів, щоб вони ставились до солдатів привітно, але це не переростало у товариські фамільярні відносини, щоб робило сіре життя у казармі різноманітним і приємним, щоб у бою були особистим прикладом для підлеглих, прикладом сміливості та хоробрості і холоднокровності. Пам'ятаємо слова Євгена Коновальця у великій світовій драмі наших днів. Ми маємо до вибору або бути творцями, або жертвами історії. Творімо історію разом. Пам'ятаємо полковника Євгена Коновальця. Слава Україні! Слава нації!